Володимире, вітаю тебе з іменинами, днем імені твого. Кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе. Я бажаю, щоб твоє ім'я допомагало тобі в досягненні цілей і щоб твій життєвий шлях був довгим і щасливим. Твоє ім'я суто слов'янське, означає володар світу. Воно тверде, мов скеля, на якій найвідоміший Володимир в історії, князь Володимир Великий, хреститель Русі, збудував Христову церкву, що стоїть віками, і за яку він до кінця стояв. Тож будь також завжди рішучий, щоб ангел тебе надихав у всіх ділах і добрих починаннях, щоб він тобі завжди допомагав. Живи з любов'ю до людей, і ця любов тобі воздасться здоров'ям, радістю душі, роками довгими віддасться. Володимир, твої талісмани обереги серед тварин – олень і яструб. Олень символізує благополуччя і багате життя, оновлення і чистоту, достаток і духовність. Він дарує мудрість і сміливість, підтримує сили і розсудливість, стрімкість і грацію. Олень уособлює перемогу добра. Він здатний творити чудеса, переносити душі в інший світ. Яструб – це хижак, який уособлює силу небес. За переказами, він здатний долетіти до сонця. Твої талісмани серед рослин – клен, береза і верес. Клен дарує характеру скромність і душевну рівновагу, вселяє впевненість і пригнічує негативні емоції. Верес уособлює пристрасну любов і радість. Береза – символ сімейного щастя. Це священне дерево, яке символізує чистоту і світло. Всього цього я тобі бажаю сповна на все життя. Життя хай дарує чудові моменти, яскраві емоції, гарні презенти і друзів найкращих, з якими надійно, людину найближчу, з якою спокійно. Бажаю знайти я улюблену справу. Робота хай буде у тебе цікава. Проблеми вирішуй свої на раз-два, щоб не кипіла твоя голова. Бажаю достатку, щоб з маслом ікра, здоров'я міцного, здоров'я ж не гра. І ще побажаю тобі наостанок, хай буде щасливим кожнісінький ранок.